Друзі, всім привіт! Хочу поговорити з вами на досить зараз популярну тему, то що багато українців виїжджає з Польщі. І що з тим робити, і як на то реагувати, і тому подібне, чи то фейк, чи не фейк. Хочу розказати свою просто особисту думку. Ну, дивіться, я думаю, що в зв'язку з тим, що Польща не є високим рівнем життя, найвищим, можна сказати, в Європі, тому наші люди шукають чогось кращого. І, звичайно, вони будуть мігрувати до інших країн, таких як Голландія, Німеччина, де можна краще заробити, які вже мають якийсь досвід, або які взагалі без досвіду і так далі. То в першу чергу ті люди, яких мало що тримає в Польщі, знаєте, або які сміливі наважитися на переїзд. Ну, наприклад, якщо у вас немає кредитної іпотеки, або якщо у вас немає автомобіля в кредиті, або якщо у вас немає бізнесу в Польщі і так далі. Тобто ви просто можете собі розірвати договір оренди житла і поїхати. А також це, мабуть, ті люди, які приїхали до Польщі як біженці, тому що інші країни, такі як Німеччина, Голландія і так далі, тому подібне, створюють трошки кращі умови для біженців, чим Польща. Ну і також я думаю, що є ще фактор страху. А в зв'язку з тим, що відносини польського уряду і українського дуже близькі, щоб там деякі чоловіки бояться, щоб їх випадково не видали, в Україну, як так сказати, екстрадицію не зробили. Тому є ще такий фактор. Вже там кажуть, що багато блогерів, що польська влада б'є на сполох і так далі. Але, скоріш за все, друзі, мені здається, що все в них вже прораховано, сплановано і так далі. Тому, ну, можливо, да, що польська влада зараз ще покращить умови для перебування для українців, тобто спростять їм певні якісь там процедури в законодавстві, щоб буде простіше щось зробити і так далі, можливо, простіше взяти кредит. Ну, для влади було б краще, якщо б всі були зв'язані чимось, або так як і для працедавця, або кредитами, або і там іпотечними кредитами, автомобільними кредитами, бізнесом і так далі, що ти повинен бути, ти не можеш виїхати. Але маємо те, що маємо. Ну, на мою думку, приблизно там, процентів 70 від тої загальної кількості, що зараз є в Польщі, людей можуть виїхати. Це залежить від багато, як то кажуть, багато впливу, чинників, багато впливу має на то різне там фінансове становище і так далі. Також, хто має родичів десь там далі, їм легше до них добратися і тому подібне. Отож, все, що відбувається, все, мені здається, що десь вище вже аналітикам і так далі, кимось однозначно прораховано, тому що так просто нічого не відбувається. І однозначно хтось з цього щось буде мати. Ну, от, наприклад, ви кудись переїжджаєте, значить ви вже будете платити податки не в тій державі, з якої ви переїжджаєте, а в тій, в яку ви переїжджаєте. Тобто ви там будете працювати і так далі. Тобто, якщо відкрити очі свого сприйняття трошки ширше, то можна побачити, що все прораховано на високому рівні. Мається на увазі рівні там керівництва держави і тому подібне. Так що нам просто залишається відштовхуватися від своїх можливостей, від своїх знань і так далі, і робити якісь там певні висновки. Ось така моя думка. Всім в першу чергу бажаю здоров'я, хорошого настрою, добра і благополуччя в ваших сім'ях, родинах і так далі. Всього доброго вам. Дякую за все.